Одна з причин масового вторгнення рашистів в Україну, заявлених Путлером, це недопущення вступу України в НАТО. Але сьогодні Україна подала заявку на вступ до НАТО за пришвидшеною процедурою. Її підписав президент України Володимир Зеленський.
Ми робимо свій визначальний крок, підписуючи заявку України на вступ у пришвидшеному порядку в НАТО.
На своїй офіційній сторінці у Фейсбуці народний депутат України Юрій Шаповалов висловив свою підтримку рішенню президента. Підтримую це рішення. Буду переконувати колег голосувати за всі питання, які прискорять наш вступ до НАТО. Підтримую ініціативу президента Володимира Зеленського щодо негайної націоналізації всього російського майна на території України. Вірю у нашу перемогу. Слава Україні! Зазначив нардеп. Антон Воробйов, Кременчуцькі новини.